Запрошую вас до гри "Один або багато". Визначте, скільки предметів на екрані. Сорочка. Скільки сорочок ви бачите? Одну чи багато? Намисто. Одне або багато? Бриль. Один чи багато? Кожух. Скільки кожухів ви бачите? Вінок. Один або багато? Хустка. Одна чи багато? Стрічка. Одна чи багато? Керсетка. Одна чи багато? Свитка. Одна чи багато? Шапка. Одна або багато?